Доброго здоров'я всім, друзі! Сьогодні в мене топ п'ять компактних стрептокарпусів. Наголос на слові компактних, селекції Д С. А, всі, хто дивляться мій канал, а я так сподіваюся, що многі, багато хто ще й підписався знову на мій канал. А всі знають, що я е, люблю більш маленькі, більш компактні, ніж величезні. Ну, по-перше, мені подобається, що вони маленькі. По-друге, з ними вони займають мало місця. А по красі вони, ну, нічим не поступаються стандартним стрептокарпусам. Ось я вибрала зараз п'ять, ті, що в мене квітнуть. Це перша моя п'ятірка буде, далі буде більше, далі я щось ще буду додавати. І так, як ми називаємось? А перед тим, як ми почнемо знайомитися з цими стрептокарпусами, напоминаю, що в мене є TikTok, Instagram, Facebook. Підписуйтесь обов'язково, бо там багато інформації. До речі, от ці всі стрептокарпуси, ні, крім, от, окрім цього, всі є в TikTok в окремих е, відео, зафільмовочках. Також я такі зафільмовочки викладаю в YouTube Shorts. То коротенькі, коротенькі, коротенькі відео. Якщо вам потрапляється, то дивіться. Ну, давайте почнемо знайомитися. Так, оці два стрепса в мене вже десь півроку, а може і більше. Ці пізніше, бачите, квіточка вже відпадає, ну нічого. Оці, ці, мабуть, ой, ну ладно, вже приберу я цю квіточку. Так, покладу. Може так, ну так от поставлю. О! А ці, ця у мене і ця з'явилась теж, теж одночасно. Ця, це в мене вирощена вже моя з дітки. Тобто ось діточка, і от бачите, оце її перші листочки, і вона вже цвіте. Бачите, який потенціал? Раз, два. Ну, це от чого такий квітонос вийшов, то воно, тому що воно стояло в, в, в тепличці. А, і от тако воно загнулося, бідняжка. Його треба було достати звідти, ну, таке. Так, дивимося, це Д С Попкорн. Компактний, бачите, який цыпленок, дуже подобається, напівмахровий. І вже діточка толком листів не наростила, а вже ми тут цвітимо.
Так, ем, далі підемо. Теж неугомонний квітун, куча квітоносів, бачите, такий. Це в мене Д С попугайчик. До речі, теж я оце, ні, це я то точно вже собі виростила з діточки, так, саджала. І, бачите, дуже гарно повторюється квіточка. Тобто стрепсик дуже-дуже, ну, такий стійкий, я б сказала. Подивіться на цю квітку, яка вона гарнюня. Колір просто бомба, бачите, тут і, і червоне, і фіолетове, і жовте, і, і прожилки навіть є. Д С попугайчик. За цю квіточку мені щось прикро, бо вона дуже-дуже гарна, ну, вона без назви. Це Д С шістнадцять нуль чотири. Дуже гарна, але без назви. Такий колір, така рюша, бачите? Дуже класні оці от сорти, подобаються мені вони. шістнадцять нуль чотири Д С. Ось такий у мене. Так, це в мене Д С Little Man. Ніжна така квіточка. Це молоденька, да, я брала її діточкою. Я вже там на, на розмножування поставила листи. І ось воно цвіте і навіть ще пускає бутони. Квітне дуже теж гарно. Я взяла його з... Ні, я брала його тільки з бутонами, а вон у мене, бачите, скільки буту... квітоносів ще пускає. І це воно ще тільки-тільки молодесеньке. Я уявляю, як буде, буде гарний букет, коли воно все виросте. Та? І ця остання у нас Д С Берег кроликів. Так, от так от. Д С Берег кроликів. Бачите, такий червоно-жовтий. Теж е, цвіте гарно. Він уже в мене цвіте, я вже не пам'ятаю скільки. Місяця, мабуть, два. Дуже класні квіти, яркі, насичені кольори. От мої топ серії Д С Dimetris. Це, це у нас дніпропетровські селекціонери. Буду такі рубрики робити з іншими квітками. Так що, друзі, вирощуємо стрепси, не боїмося, не боїмося. Зараз ще буде, а, там в силочці буде опис, як вони, як я їх вирощую. Я вам скину в опис в силочку. І любуємося такою красою. Все, друзі, вам гарного цвітіння, хай ваші рослини вас тільки радують, нам мирного неба. До зустрічі, па-па!